Так, і до речі, у нас дев'яносто мотогодин, тому мотоцикл відправляється на заміну мастила. З останнього разу пройшло півроку, тобто у мене двадцять мотогодин, це півроку, ну там шість місяців останніх, якраз двадцять годин на півроку. В принципі, нормально, два рази мастило в рік міняти, тому їде на ТО.
Карби настроєні? Холостий відрегулював? Що ти дивишся? Давай настраюй, синхрон. Синхрон карбів.
Що в нас є? У нас є дев'яносто мотогодин. У нас є, як завжди, якась глина. Зливаю мастило, заливаю фільтр. Промиваю ці всі грубої чистки фільтра, які там по бокам. Та й, в принципі, на вихідні мод готовий. На покатушку позакривав ці штучки. Забув, до речі, що вони є. Це зимня, зимня закривачка, щоб не задував вітер. Ну, а так про, про прошивку говорив, прошивка супер. Рухаємось далі. Да, Yamaha в черзі. Ну, немає нагальної потреби, плюс мені треба велике ТО з заміною помпи. Вон, видно, калюшка накапала. З заміною помпи, тому це все буде не швидко, а на вихідні ендурік мені потрібніше. Тому ендуріка зараз роблю, фазер ще трошки почекає. Фільтр, як завжди, там якихось великих стружок, чогось такого критичного я не бачу. Дубовий, правда, капець. Не знаю, як він працює на фільтрації, але дубовий. Ну, надіюсь, що нормально він працює. Масло цей раз п'ятнадцять шістдесят, стружки майже немає. Ні, масло класне. Фільтрики повитягував, зараз їх також попромиваю і буду ставити назад. Після заміни сальників на японські в мене почав тікти оцей сальник у правій стороні. Той раз тік лівий, тому я їх і поміняв. Чистілка в мене була завжди, прочистив зараз. Ну, бруду не бачу. Але таке враження, коротше, що тече воно не по точці контакту з ломом, а ось тут між стіночкою і штопорним кільцем. Скоріш за все, я його пошкодив при встановленні. Можна розібрати, почистити то все. Спробувати щось нове поставити, не знаю. Можливо, до Єфіма завезу, бо я щось так не люблю це пере, це капець просто. Одне перо простіше, я думаю, зробити буде. Ну, і по фазеру працюю. У нього саме проблемне місце на всьому мотоциклі — це морда. Ось це оригінальна морда, яку я поставив. Ну, два сезони вона пройшла точно. Оригінальна морда, вона чорна, бачите, у мене пластик синій. Ну, в принципі, воно так підійшло нормально. І ця морда просто тріскає, цей пластик просто тріскає за сезон. Ось дороги погані, пробігу багато. Я, в принципі, їжджу, блін, майже як на ендуро. Ось, бачите, такі кріплення, вони тоненькі. І ось цю сторону воно просто обриває.
Ось на іншому взагалі. Раз кріплення, два кріплення. Тобто інший у мене був ось стяжечка, яку видно. І на цьому воно все, все трималось. Ось видно, що також воно там з тієї сторони трошки обломано. Ну і тут було кріплення, якого взагалі немає. Це саме мінус фазера, це його морда. Так, в принципі, тут все надійне, все добре. Ціпок двадцять сім тисяч пройшов, кажу, треба міняти, я ще похожу на ньому. Ціпок міняється швидко, це не ГРМ. ГРМ в цьому році буде мінятися сто відсотків. Так, тут ще ці штуки ламаються, але я їх вже зжимаю з досвіду не дуже сильно. Акум трохи підсів, але скоро поїде до майстра. Так, плани змінились, зима, піде сюди п'ять сто десять сорок, а не п'ятнадцять шістдесят. Все-таки масло рідше трошки і буде краще йому працюватись в зимовий період. Поїхали. Поки немає світла, під лампою дванадцять вольт. Ось такі прокладочки купив. Ну, все, що є на ка ем зе магазині. Звісно, це не ті прокладки, які були раніше. Товсті також ось, ну, товсті, схожі на ті, що були. Зараз буду інсталювати, пробувати інсталювати вихлоп. Багато не знімав, тому що був в роботі. Прокладочки поставив, герметик зафіксував. Ось у нас є два кріплення газу. Ось газ, в принципі, все працює. Можна потім синхроном тут синхронізувати. Свічки поставив. ЗМЗшні циліндри. В випуск поставив прокладочки. Лишилось його адаптувати зараз. Ну і поставити кріплення. Нам треба два ключика на дванадцять. Нам треба два щупи. нуль нуль сім і нуль один. Типу ось так от він зажимається, він ходить. Але пофіксено, що це саме цей, саме цей зазор. Також при В М Т ви можете виставити ці стрілочки, щоб вони були рівненько, і нанести оці стрілочки, ось, наприклад, як в мене нанесено тут. Тобто тут воно співпадає, і вам не потрібно навіть дивитись у віконце, там щось виловлювати. Ви просто дивитесь, щоб у вас співпадало все тут. Ось по стрілочкам. Ви знаєте, що у вас це чітко верхня мертва точка. Коротше, не так сталося, як гадалось. Почав регулювати Регулювати клапани. І при тому, коли ти виставляєш В М Т, треба було регулювати запалення. Запалення регулюється. Тут є кнопочка, це мікропроцесорка, да. І ти вже кнопочкою ловиш В М Т. Треба, щоб вона повільно затухала. При В М Т у мене немає контакту з, е, з бігунком. Тобто, коли в двигуні В М Т, на бігунку В М Т немає, не буде іскри. Це може казати тільки про те, що попався, попала шестерня розпредвалу з неправильною міткою. І в мене при В М Т по Г Р М, по газорозподільчому механізму не йде, не буде іскри тут. Тобто мітка на... і не буде правильного такту. Тобто десь один клапан може бути відкритий, перекритий. Проблема така собі. Тому тут або скидати двигун, або знімати його, ставити, знімати переднє колесо і так регулювати. Не знаю, мені краще все-таки, здається, його скинути, хоча я вже неділю чи дві неділі мод стоїть. Не підходжу до нього, бо вже все позакручував, все понавішував, і тут на тобі. А як було перевірити? Та ніяк не було перевірити. Треба було, ну, хоча на накинутих головах можна було глянути співпадіння, але, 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 але. Тут же нічого не зробиш. Я навіть при регулюванні клапанів помітив, що це відрегульований. І ця сторона має бути зажата, вона ніфіга не зажата. Ну, коротше, такт, такт неправильний, і при, навіть якщо не зажимати бігунок, а зробити його через шайбочку і виставити зараз, іскра буде, а такт у вас уже неправильний. І, наприклад, воно дає іскру, якийсь клапан замість зжимання буде привідкритий і просто, ну, воно все вилетить або в вихлоп, або в впуск. І це буде дуже-дуже неправильно. Тому краще переробити правильно це все. Ну, буду тримати в курсі, як кажуть. На всякий випадок купив розпредвал, тому що моя помилка з минулого разу, я все поставив з O L X беушне. Якось так. Кажуть, ще завод. Ну, восьмерочка є. Кажуть, ще завод. Хоча багато Китаю продається в інтернеті. Також восьмерочка, меточка є. І меточка тут є також ось. Побачимо.
Так, роблю примірочку від Franco Protection, тому що, бачите, мій захист щось трошки покидає чат. І ось хлопці прислали ось такий захист крутий. Зараз його приміряю, але дуже виглядає суперовськи. Хоч і пластиковий, я хотів металевий, але якщо цей пластик витримував два роки, то цього на все життя. Ну ось подивіться, до речі, захист радіаторів, як його посікло. Хто там каже, що вони не потрібні, це все було на, на сотах. Що ця сторона, ну каміння, уявіть, десь якісь двіжухи, воно ж все вилітає. Посічений нормально. Тому рекомендую такий захист. Дуже крута штука. Поїхав приміряти. Ну, він точно не встане, тому що от якщо він тут залазить, тут він впирається. Я єдине, що Франко, Франку скажу, щоб вони, е, мабуть, глянули так само, як вони от з цим захистом трошки мені підробили. Можливо, і тут треба буде підробити, але щось я хочу алюміній сюди гарний, а не пластик. Побачимо.